Ми сьогодні будемо говорити про незаконне збагачення, загалом, що це таке.
Статки чиновників не відповідають розмірам їхніх активів, які перебували в їхній власності.
З 15 по 19 рік, по суті, ніхто не отримав ніякої відповідальності і покарання за це.
Це було понад 500 мільйонів гривень. Детективи НАБУ досліджували вартість цих активів. Тобто в перспективі ці провадження могли бути розглянуті в суді.
Чи змінилася якось стаття кардинально, і чи якось ускладнилась робота?
На сьогодні це 8 мільйонів 723 тисячі гривень. Все, що менше цієї суми, підпадає під цивільну конфіскацію.
Наскільки зараз проблемно виявляти нові злочини?
Ми покладаємося виключно на власні сили, на сили наших аналітиків і на свідомість громадськості, журналістські розслідування, звернення громадян.